Держава падають сьогодні не від того, що відбувається військова окупація, а від того, що спочатку нація забуває свою мову, втрачає свою пам'ять, своїх героїв. Нація стає без прапора. Такій нації не потрібна держава. Держава потрібна завжди нації, яка усвідомила свої національні інтереси. І якщо мова є один із базових національних ідентифікаторів, факторів утворення нації і держави, факторів єдності, якщо цей фактор а, втрачає свою місію, очевидно, ми можемо говорити про а, складні, я не хочу вживати слово невідворотні процеси для національного становлення. Але політика національного становлення явно стає під серйозною угрозою, під серйозним викликом. Я думаю, що навіть не випадково та дискусія, яка йде в нас от два місяці щодо статусу російської мови, щодо регіональної так званої мови, переплутавши все грішне і праведне. І заява вчорашня можуть бути ланцюжками одної політики. Тільки з одної сторони є несвідома частина, яка не розуміє місію національної мови, дивиться на це виключно побутово, і полеміка в країні ведеться виключно на побутовому рівні, скільки мов буде на пральному порошку написано, щоб знати інструкцію, як його е, розкривати, чи на кофтиці якійсь. А коли ми забуваємо про ключову місію мови, місію національної ідентифікації, національного творення, то таким чином від нас забирають нашу національність і ставиться під загрозу наше державне існування.
Ще ніколи в Україні соціальна несправедливість була такою кричущою, як сьогодні. Справа в тому, що більшість людей опинилася за межею бідності. Прірва між олігархами і людьми настільки велика, що її неможливо ні оцінити, ні визначити за величиною. А державні кошти, які повинні йти на культуру, освіту, медицину, вони осідають в кишенях державних чиновників або на їхніх закордонних рахунках. Про яку справедливість ми можемо сьогодні говорити?
Якщо наші податки не йдуть на будівництво доріг, вони не йдуть на будівництво дитячих майданчиків, не піднімаються зарплати і пенсії. А середня зарплата сьогодні пересічного українця дві тисячі чотириста гривень. Натомість мінімальна зарплата народного депутата сімнадцять тисяч гривень. Це в п'ять разів більше. Не дивлячись на це, регіонали, народні депутати не нехтують окремими пільгами. Якщо ми подивимось декларацію одного із регіонала, то він задекларував чотирнадцять мільйонів гривень, декілька автомобілів, декілька будинків, квартир і, вдумайтесь, триста п'ятдесят три тисячі матеріальної допомоги. Як на мене, це вершина цинізму. Я в Верховній Раді буду виступати за те, щоб скасувати пільги для державних чиновників і депутатів Верховної Ради. Багаті не повинні отримувати пільги. Якщо ми хочемо а, гідно жити, ми повинні обирати чесну владу.
Влада, яка сьогодні є в країні, вона, ну, скажімо так, довела до абсолютизму оцю технологію, доводячи до жебракування виборців. Оце є найголовніше для неї. Бо коли людину ти заставляєш думати про те, щоб вижити, а не про щось духовне, а не про майбутнє країни, не про майбутнє нашої держави, то зрозуміла річ, що це спрацьовує. І коли людина бідна, то і той же ж продуктовий набір за п'ятдесят гривень чи за сто гривень, вона його з радістю візьме. І відчуваючи свій обов'язок, ніби подякувати за те, що вона взяла і не заплатила за це кошти, це на частину електорату спрацьовує. Ми повинні сьогодні голосувати за перспективу країни, за демократичні цінності, за свободу кожного з нас, за вільне волевиявлення, за людську гідність. А це все не купляється продпайком, це все не купляється якимись там п'ятдесятьма, сто чи двісті гривнями. Тому я прошу вас бути в тому плані свідомими, бути патріотами рідного краю і розуміти, що ці кошти, вони викидаються виключно для того, щоб скупити частинку вашої душі. Не піддавайтесь на це.